Я з України, де тече Дніпро і де калина дивиться у воду, де ще звучить Шевченкове перо. У заповіті вічного народу. Я з України, де цвітуть лани, і, і вітер їм шепоче про кохання, Там де курличуть в небі журавлі свої пташині. Трепетні зізнання, я з України, там, де йде війна. І люди всі чекають перемоги. Де відбула украдена весна, і де щодня звучать страшні тривоги. Я з України. Той, де краса? І де поля колосяться хліба. Іде зігріті сонцем небеса, іде земля умита берегами. Я з України, де увесь народ повстав на захист рідної країни, де море сліз, печалі скурбот, і де молитви чут, що хвилини. Я з України. Це моя земля, і тут найкраща мова: солов'їна. Такої іншої у всесвіті нема, такої іншої, як рідна Україна.